Спочили слуг Твоїх поминань, яким сьогодні творим воїнів, які віддали своє життя за Україну. Ще молимось за спочилих з наших родин, друзів, рідних, знайомих. Молимось за Ірину, першу річницю поминання творимо. Насправді, я думаю, що вдивляючись в постать світлої пам'яті Ірини, сьогодні слід пам'ятати, що вона б нам сказала, як на мою думку, мав приємність знати її особисто, що перш за все вірте в Бога, вірте в Україну і нічого не бійтеся, навіть якщо прийдеться віддати своє життя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Це річниця великої втрати для України. Сьогодні мені важко сьогодні багато говорити, тому що це великий біль. Але разом з тим ми бачимо, скільки молодого покоління прийшло і продовжує справу Ірини ФАРІОН. І молодь надихається її передачами, її лекціями. І її могила, як завжди, усіяна квітами, бо для кожного вона залишила свій слід.
Рік пройшов і стало не легше. Стало насправді важче, стало сумніше, стало, знаєте, така в душі порожнеча, яку нема чим заповнити, нема ким, нема таких постатей, тому що Ірина Дмитрівна – це велич особистості, це людина, яка народжується, і ми до неї ще дуже всі не доросли, ми можемо тільки брати приклад.
Ми пам'ятаємо її дзвінкий сміх, ми пам'ятаємо її імперативи, ми пам'ятаємо її національні ідеологеми. Ми абсолютно все, що вона робила, намагаємося вживити в життя, даруйте за тавтологію, і гідно нести кожне слово, яке Ірина казала за життя. Тому що Генії не вмирають, вони просто стають іншими. І, напевно, вона на сьогодні живіше всіх живих, тому що кожне слово, яке колись вона сказала нам, озивається зараз в серцях тисячі людей.
Ірина ФАРІОН для молоді саме стала таким собі маяком, за яким дуже хотілося йти, бо вона була впевнена, вона була рішуча, мужня, і саме таких запалюють молодь. Молодь не запалюють напів такі вже мертві викладачі духовно, я маю на увазі, які сидять за партами і чекають від іспита до іспита, що ж їм розкажуть їхні студенти в 20-й рік їхнього стажу. Їх запалюють люди, які все своє життя присвячують своїй професії, не ділять життя на роботу і особисте. І мені здається, що такою пристрасною людиною була Ірина ФАРІОН.
Харків не просто обожнює цю дивовижну людину, цього бійця. І я горжусь тим, що вчителі української мови і літератури не тільки нашого ліцею, а, повірте, всього Харкова. Вони готові, вони обов'язково дуже скоро будуть навчати українській літературі за ФАРІОН. Ви розумієте, що це і як це важливо.
Як важливо бути там, де мусиш, завжди залишатися собою, справжнім, незатоптаним юрбою відкривати правді розум й душу, не боятись осуду, ні суду, пересудів тих, що миють кості, бо твої слова, мов лезо гострі, з них стинають маски їх облудні. Як важливо вміти не мовчати, коли всі замовкнули покірно, бути ні рабом, ані не звіром, що мисливці втиснули в лещата. Як важливо встигнути важливе, слід лишити світові по собі, аби хтось згадав над твоїм гробом, що твої слова для нас пожива.